Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні я б хотів би зробити огляд на три ось такі набори від компанії SEMBO BLOCK. Це ось така міні-військова серія, і я вам одразу скажу, що я, в принципі, практично всю серію зібрав. Чому практично? Тому що, дивіться, от якщо, наприклад, подивитися на задню частину коробці, тут можна бачити абсолютно всі набори. Тобто вони у мене практично всі зібрані, окрім ось цього набору, ось цієї вантажівочки. Зараз я фокус може налаштую. О. Ну, не хочу вже навіть фокусуватись. Тобто в мене е, практично вся зібрана серія, окрім <laughs> тільки цієї машини. Ось. Тобто, е, ну, тут показано, типу, якщо зібрати ці всі набори, то з них можна зробити ось щось ось таке, щось величезне, тут ще якийсь літак, щось на колесах, щось дуже дивне. Ну, знаємо цих китайців. Це, як я вже казав, компанія SEMBO BLOCK, ну, теж китайська, серія називається Black Gold. Це ось такі малесенькі набори. Ось, я поки на них буду робити огляд. Ну, давайте, я думаю, почнемо з першого. Будемо називати його Бандеромобіль, бо щось таке от є дуже схоже, тобто якийсь автомобіль з, з кулеметами. Так, що тут показано? Тут ось такий орел. Ну, Black Gold це, ну, можна так сказати, якщо перекласти, то це чорне золото, мається на увазі, можливо, нафта, типу, війна за нафту, за щось таке, ну, в принципі, щось таке дійсно є. Тут ось такий чоловік зображений, тут схож на Рембо. Ну, я вже вам тут показував так само. Тут е, щось на китайському, можливо, якісь тут попередження. Тут такий от є ку ар-код. Давайте відкриємо коробку. Тут всередині ось така інструкція, можна так сказати. Ну, типу, на одній стороні ось такий буклет, а на другій вже сама інструкція. Сам буклет, в принципі, не має сенсу дивитися, так як тут є набори. Так само це теж Black Gold, тільки тут уже крупніші набори, вже тут з фігурками, ось які тут гармати, машини, вертольоти і так далі. Сама інструкція виглядає ось так, тобто, ну, дуже досить просто, ну, все одно це, це маленькі набори. А оце вже інструкція до цієї, не знаю, шайтан машини будемо назвати, тому що реально, я не знаю, як це можна по-іншому назвати. Ось тут якби показано. Ну ладно, не будемо вже сильно загострити увагу. Ну і сам Бандеромобіль. Він на ось таких колесах, колеса пластикові, ось такі от кольором металік. Зверху можна бачити ось такі кулемети, можна, в принципі, повертати.
Тільки тут, ну, на одному штирки. Також чомусь нахиляти, я не знаю, чи це так задумувалось чи ні. Також тут ось такий принт спереду. Щось мені нагадує ця машина із фільму «Шалений Макс», щось там таке теж є схоже. Ну, ладно, переходимо до наступного набору. Наступний набір — це ось такий танк, коробка вся та ж сама, те ж саме оформлення, тільки цей вже набір під артикулом одинадцять п'ятсот два, а попередній був е, м, де це воно? Ось, одинадцять п'ятсот один. Ну, тобто я так по артикулам, по порядку. Так, давайте так само швидесенько глянемо інструкцію. Хоча я не знаю, чи є сенс їх дивитись, бо вони досить такі прості, примітивні. Ну, може, якщо комусь треба такий танк зробити, то ось, будь ласка. Так. Ну і ось сам танк. Можна бачити, у нього трошки інші колеса, ніж у попередньої машини. Ось вони досить такі широкі. Спереду ось така решітка, ззаду щось тут. А, а, ну да, це ж перед. М, да, все правильно. Тут <laughs> така ось така башня. Досить така дивна, якась не дуже. Оця деталь, до речі, прикольна. Ну тут, до речі, що цікаво, набори самі по собі вони малі, але тут є такі досить цікаві деталі. От, як ця, наприклад, деталь технік, чи ще щось тут. Тобто ось, ось таке дуло. А, взагалі мені цей танк нагадав один із моїх наборів, на який я робив огляд раніше. Зараз я зрівняю. Зачекайте. Ну, ось цей танк, я вже на нього робив теж огляд. Якщо кому цікаво, можете м, зайти на мій канал і там буде цей огляд. Там я не так давно і знімав. Тобто вони чимось схожі, тільки цей повертається, ну, башня повертається на такому повертаючому елементі, а тут вона просто на штирки. Тут, тут такий кубик. Ось. Ну, тобто, ну, така собі башня, якщо чесно. На цьому танку вона якось виглядає якось прикольніше. Ну, танчик такий самий по собі прикольний, дуже цікавий, тому переходимо до наступного набору. Третій набір — це ось така чи то гармата, чи то артилерійська система. Ну, скоріш, мені здається, що другий варіант. Цей набір під артикулом одинадцять п'ятсот чотири, хоча наступний повинен бути під артикулом одинадцять п'ятсот три, якраз та вантажівка, про яку я розказував, але в мене її, на жаль, нема. Ну, якщо, можливо, десь знайдеться, то я на неї обов'язково зроблю огляд і, в принципі, в мене буде вся серія зібрана. Так, ну давайте так само глянемо швидесеньку інструкцію. Так, розглядаємо її. Ось сама інструкція. Тут зрозуміло діло. Ну і сама артилерійська система. Або гармата, не знаю, скоріше якась гармата, тому що тут на колесах. Спереду ось такий бампер. Колеса, в принципі, такі ж самі, як на попередньому наборі, тобто ось такого ж типу. Е, таке досить примітивне.
Е, тут гармата тільки може підніматися ось так прямо, тобто вона не повертається, звісно. Е, що цікаво, тут є досить така цікава деталь, наприклад, як е, ось такий кран. Да, перший раз таке бачу, що в таких маленьких наборах, чи ось, наприклад, ось така деталь. Типу якийсь конус тут. Ну, я ж вам кажу, це, в принципі, досить такі прикольні набори, тобто вони досить маленькі, дешеві, але тут такі деталі попадаються досить такі цікаві, що навіть не в кожному крупному таке знайдеш. Я колись раніше на ці набори робив е, огляд, ще десь років п'ять тому, це ще був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, але вони у мене кудись зникли вже давно, не знаю, хоча я їх і не видаляв. Не знаю чому, з чим це пов'язано. Я помітив тільки це тоді, коли вже повернувся на канал. Ну, може, хто не знає, то було таке, що я свій канал десь покинув в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, і у мене аж цілий рік не виходило відео. Тобто у мене не було жодних відео за дві тисячі двадцятий рік. Я тільки повернувся тільки за, ну, вже тільки через рік після того, як вийшов з каналу, а це вже був десь лютий дві тисячі двадцять першого року. Я помітив, що деякі з моїх відосів кудись позникали. І там якраз був один з відосів, який був зроблений на оці, ну, огляд на оці набори. Не знаю чого, як, ну, таке, мені, в принципі, нічого не заважає них перезнімати. Також там ще були якісь огляди на Enlightened Brick, там Combat Zones. Ну, я, в принципі, теж там перезняв десь ще років чи два, чи три тому. Ось. Ну все, якщо вам сподобався цей огляд, це відео, то обов'язково тицяйте подобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок. Ну і з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!